Теорія і споглядання. Багато хто розуміє споглядання абсолютно інакше. Знаєте, я приходжу в каплицю, сідаю і споглядаю на ікону чи на пресвяті дари, і оце називається спогляданням. Чи ми говоримо про споглядання в якомусь більш широкому сенсі цього слова?
Взагалі споглядання само по собі можна поділити за Аристотелем ще на натуральне, природнє споглядання і вже за Томою Аквінським на надприроднє. Я можу дійти до факту існування Бога за Томою Аквінським, не маючи взагалі навіть уявлення про християнство. Здається, це моя дорога взагалі. Я якось отак дійшов до Бога, але це замало, щоб почати вже входити в Божу дійсність. Тут уже потрібне не от оце споглядання надприроднє. А воно дається уже християнським життям. Чим? Відносинами з Богом, через таїнства, через навернення особисте, через ставання кращою версією себе, як зараз модно говорити. Але знову все це повертається до теорії все ж таки.